Війна, корупція, нестача грошей і медицина – це основні проблеми сьогодення, що хвилюють жителів Чернігівської області. До таких висновків підштовхує опитування на території нашої області, проведене фондом «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучеріва спільно з соціальною службою Центру Разумкова у вересні цього року.
Люди говорять про обстріли українських міст, власне, відключення електрики, яке може бути наслідком цього. Тобто напередодні зими люди, вочевидь, очікують, що росіяни будуть намагатися повторювати те, що вони робили попередній рік. Ну і новий наступ російських військ на фронті. Та, на жаль, останні події, останні новини також показують, що росіяни все ще намагаються наступати.
Жителі Чернігівщини доволі критично налаштовані до місцевої влади. 42% опитаних вважають, що за останній рік місцевій владі не вдалося досягти змін на краще у жодній сфері. Проте половина опитаних вважає, що місцева влада справляється зі своїми обов'язками.
Результати тут не можна там розподілити, наприклад, на якесь одне конкретне місто, там, або на Чернігів, на Прилуки, Новгород-Сіверський. Це вибірка взята по всій області. Дійсно, у нас в області, як уже казав Олександр, колега, спостерігались певні політичні конфлікти. Це і Чернігівський, про який всі знають, уже він вже став, як би мовити, притчею во язицях, у всіх на слуху. От, дуже давній, вдавнений, який тягнеться ще аж від середини 2021 року.
Зараз у нас внутрішня політична битва за Чернігів відбувається. І це насправді негативно впливає на і політичну атмосферу, і я думаю, що на соціально-політичні там і соціальні справи. На питання, на вашу думку, в яких сферах місцевої влади вдалося досягти змін на краще останні 12 місяців? Ну, я думаю, що враховуючи те, що потім люди відповідають, що вони вважають, що, наприклад, у нас в Чернігові місцева влада справляється, то я думаю, що тут є специфіка того, що під час війни люди не очікують великих там прям покращень.
Люди все-таки залишаються, продовжують притримуватися думки, що органи місцевого самоврядування, да, тобто ті органи, які обираються, власне, місцеві голови повинні свої повноваження зберігати.
Під час повномасштабного вторгнення на територію України жителі Чернігівщини, згідно з опитуванням, із більшою довірою ставляться до Збройних сил України, до президента та волонтерів.
Тобто все, що пов'язане з забезпеченням національної безпеки, всі органи мають і зберігають високий, високий рівень довіри. Але от такі колегіальні органи законодавчої виконавчої влади, на жаль, і у чернігівців, і сумчан викликають Не сильно багато довіри, да? Сумнівів в тому, що там все відбувається так, як воно би мало бути.
Важливим питанням була та залишається мовна політика. 90,7% опитаних жителів Чернігівщини погоджуються з необхідністю використання української мови у сфері обслуговування. 67% опитаних на Чернігівщині вважають, що діяльність УПЦ МП сприяє російській агресії.
До повномасштабної війни у людей не було сильно багато розуміння, чому це потрібно робити, забороняти ці російські культурні продукти, обмежувати їхній доступ до українського ринку. А загалом по Україні от погоджувалися з тим, що це, ну я маю на увазі це попередні наші опитування загальнонаціональні щодо повномасштабної війни, то от погоджувалися з тим, що це є необхідний крок загалом по Україні, тільки от переважно на заході. Навіть в центрі нашої держави, куди Чернігівщина відноситься також, ну і Сумщина також, не було розуміння, що це потрібно робити. На щастя, зараз здебільшого люди погоджуються, що це необхідний крок для захисту держави, це ще один вимір нашої безпеки. Повномасштабна війна стала для людей стимулом переосмислювати минуле, і в тому числі наші сторінки нашої нещодавньої історії.
Більшість жителів Чернігівщини підтримує заборону російських культурних продуктів в Україні, проте 22% опитаних вважають, що така заборона обмежує їхні права.
Всі бачили, як росіяни до повномасштабного вторгнення намагалися дискредитувати Україну в цьому сенсі і посіяти ворожнечу між людьми різних регіонів. І наші опитування насправді показували, що якоюсь мірою їм це вдавалося, тому що дійсно регіони півдня і сходу України відрізнялися.
Зрозуміло, що, напевно, молодь навряд чи вона там ностальгує за якимись радянськими чи російськими фільмами. Люди 60+, можливо, є якісь ті, хто звикли там дивитися на Новий рік всі ці блакитні вогники, от, слухати Баскова. А можливо, тут іще приписували, може бути зумовлена наслідками російської агресії, зокрема, вимушена евакуацію громадян. Тобто, можливо, якісь люди-переселенці, які переїхали до області, наприклад, з території східних південних регіонів, тієї ж там Донеччини, Луганщини.
У Чернігівській області під час цього опитування було залучено 257 респондентів. Теоретична похибка вибірки не перевищує 6,3%.